Зламавши другу печатку, Ісус викрив другого вершника апокаліпсису – це дух війни. Сьогодні він очолює список глобальних загроз усьому людству у сучасному світі. ХХ століття офіційно визнано найкривавішим століттям у всій історії. І при цьому в ХХ столітті досягнуті вершини наукових та технологічних здобутків. Ми живемо в цивілізованому світі, а воєн дедалі більше. Христос відкрив, що за цими руйнуваннями стоїть істота нелюдського рангу. Через зламання третьої печатки апокаліпсису Христос застеріг нас від третього вершника на чорному коні, від духу мамони. Сьогодні цей дух вражає розуми та серця людей корисливістю, любов'ю до багатства та наживи. Люди продають усе святе, і землю вражає економічна криза. І кожному потрібно зробити вибір, хто твій Господь – Христос чи Мамона. Ісус зламав четверту печатку апокаліпсису і показав нам найжахливіших ворогів людства. Це дух смерті, а за ним слідом йде пекло. Люди покладаються на матерію, а не на Духа Божого. Але все матеріальне тліє і підвладне духу смерті, який діє через епідемії, війни та вбивства людей. А за смертю слідом йде пекло. Воно мучить душі людей за життя та у вічності.